Ми з колегами зареєстрували законопроект двадцять сім вісімдесят, і я б хотів би, щоб він був якомога швидше включений до порядку денного сесії і розглянутий в Верховній Раді. Що передбачається цим законопроектом? Цим законопроектом передбачається повернути ту справедливість, яка повинна бути до працюючих пенсіонерів. А це хто? Це інваліди першої, другої, третьої групи, це працюючі, це чоловіки, стаж роботи яких сорок п'ять і більше років, це жінки, стаж роботи в яких сорок і більше років, це ті ж працівники тваринництва, це ті ж доярки, які дійсно, ну, працювали в надскладних умовах. І тому це не такі великі кошти до цієї категорії населення, до сільського населення, але це повинно бути врегульовано, і люди повинні оці п'ятнадцять відсотків, які в них забрали, отримувати сто відсотків. В цій ситуації, в якій зараз знаходиться і наша держава, в важкій ситуації, ну, безумовно, що величезні проблеми із війною на Сході, але не можна все перекладати на війну, і треба знаходити можливості і в українському бюджеті, знаходити можливості повернутися лицем до пенсіонерів, до тих людей, які отримують мінімальну заробітну плату. Її треба підвищувати, треба проіндексувати обов'язково заробітну плату тим категоріям, які цього потребують.